Лікар, акушер-гінеколог Леся Івасенко. Під ваші бурхливі оплески.
Мене звати Івасенко Леся Володимирівна. Я лікар, акушер-гінеколог, лікар ультразвукової діагностики. Чим я займаюся? Я займаюся лікуванням жіночих захворювань і, звичайно, я займаюся підхідом до кожної жінки індивідуально. Я буду говорити про те, що треба робити раз на рік, в принципі, кожній жінці. Я чула запитання для Анастасії, там було питання з приводу, чи треба здавати аналізи перед візитом гінеколога. Як вважаєте, треба здавати аналізи перед візитом гінеколога? Клас, а чому? Да, супер. Тобто, ну, дивіться, вікова категорія до вісімнадцяти років, до п'ятдесяти років, до настання менопаузи, а ми знаємо, що ці цільові групи можуть бути різними. Тобто може бути як у вісімнадцять, так і в тридцять, так і в сорок років менопауза, я вибачаюсь, різні гормональні проблеми, і не всім однаково всі аналізи треба здавати. Мені дуже часто пишуть в Інстаграм, ем, добрий день, будь ласка, можна, щоб до вас не чекати два місяці візиту, мені треба здати якісь аналізи. Ні, не здавайте, тому що я проти надмірних аналізів. Ви прийшли, ви здали собі, ну, кому цікаво, я не обов'язково прописувала, вибачте, ви здали собі, мене як гінеколога повинно цікавити ваш феритин, вже за нього сьогодні пані Тетяна казала, трихолог наш. З приводу гормонів не треба всім підряд однакові гормони здавати, тому що ви не приходите, ви не робот, який зацілений, знаєте, на якусь певну кількість аналізів, ви повинні прийти, здати е, ту кількість, яка вам треба. Тобто ви в мене маєте певну вагу, зріст, анамнез. Навіть все починається з того, в скільки років у вас почалась менструація. Е, я думаю, це теж досить різне. Почалася у чотирнадцять, добре, почалась у вісімнадцять нерегулярно, ми маємо ес пе ка я, ми маємо проблеми з циклом, і ми будемо мати розуміння, що вже є якісь проблеми, і жінці треба буде більше, більший, вибачте, список аналізів, чим потрібно. У мене були випадки, коли ми мали... Е, такі, знаєте, історії, коли лікар не запитав, чи можна глянути, перед фактом ми ставимо. Да? Зазвичай на прийомі повинно звучати дозвіл, а чи можна вас пере-, погля-, поглянути, проглянути, оглянути. Ви проходите, але досить багато травматичних е, досвідів у пацієнтів, і це стосується молодих пацієнтів, яким е, обов'язково щось прижигають, лікують без потреби. Ну, ну, дуже часто. І коли вже один раз ви глянули, в мене є декілька пацієнтів, яких я дивлюся з другого разу. Це стабільно завжди кожен рік. Вони приходять, ми робимо якийсь список якихось аналізів, там говоримо, але жінка не може розслабитись з першого разу, тому що дуже тяжко довіритись і зробити такий, знаєте, більш е, комфортний огляд. Комфортний буває не завжди. Я думаю, багато хто зі мною погодиться. Які ж аналізи кожного року ми повинні здавати? Для жінок, які мають вік до тридцяти п'яти-сорока років. Цитологія один раз на рік. Що ми здаємо ще? Правильно, на вірус папіломи людини. Хто знає, що це таке?
Да, тобто це не видуманий вірус, на ньому дали Нобелівську премію, видумали, що його треба здавати раз на рік. І навіщо його здавати? Правильно, тому що носій вірус папіломи людини на шийці матки, не на шкірі, не на е, родимках, буде мати е, ризик раку шийки матки. Як би це не звучало страшно. Питання ультразвукового е, У З Д. Чи завжди вам роблять УЗІ, коли вас дивляться? Не завжди. А як гадаєте, це правильно чи ні? Да, тут немає ніякого маркетингового ходу. Е, чому? Тому що ми говоримо про ультразвук. Ми бачимо на огляді тільки зовнішню частину матки, в кого, я вибачаюсь, в кого вона є, да? Ми говоримо не про жінок, які видалили раніше матку, або видалили матку, але залишили шийку матки, тому ми дивимося тільки на е, орган, але ми не бачимо, що всередині. Коли приходять до мене пацієнти, це просто, знаєте, я люблю історії, дуже гарно до них відношусь, коли приходить пацієнтка і каже, у мене був огляд, але, напевно, у мене там все добре. У З Д є документ? Нема, нічого нема. Значить, чорно по білому написано огляд, П В, цитологію взято, У З Д не було. Наймолодша моя пацієнтка з міомою матки, доброякісними змінами тіла матки, самої матки. Хто знає, що таке міома? Ще підніміть руку, будь ласка. Міома, доброякісна, доброякісне утворення на матці, етіологія виникнення невідома, будемо мати на увазі гормональна, негормональна. І коли ми говоримо про молодий вік, і до вас приходить пацієнтка, яка приходить і каже, в мене є одна дівчинка, яка приходила і казала: Леся Андріївна, добрий день, у мене так розпирає внизу живота. Ну про що ми можемо подумати? Про кісту, наприклад, правда? І ми говоримо про е, міому вперше виявлено, розумієте? Тому що у, в мами, в бабусі була міома. І тому важливо робити ультразвук. Ультразвук – це золотий стандарт діагностики малого тазу. Тобто, якщо ми говоримо про абдомінальний датчик, вагітним ми будемо дивитися абдомінальним датчиком, тому що, щоб, ну, можливо, хтось буде думати, що нашкодить там, вагітності, да? Але, в принципі, як гадаєте, ультразвук може впливати негативно на вагітність? Не може бути, да. Хто читає цікаві інтернет-гайди, хто, в принципі, цікавиться, у мене є е, пацієнти, які цікавляться. Леся Володимирівна, вибачте, у мене там маленький термін вагітності, а ви дивитесь вагінально. Не може бути е, шкідливо. Чому? Тому що коли ви, пробачте, коли деякі пацієнти йдуть робити ЕКО, вибачте, Е К З, да, екстракорпоральні допоміжні репродуктивні технології, вкладує в це дуже велико багато сил, багатько сил. І ми тоді отримуємо УЗІ кожен тиждень. Тобто, ну, в пріоритеті не може бути, що це шкідливо, тому що ем, коли ми робимо ультразвук, ми робимо його один раз на рік за показами частіше. Коли ми спостерігаємо поліпи, міоми, кісти і розуміємо, що треба лікувати, а що не треба лікувати. Тому важливий пункт буде все-таки ультразвук, тому що Ну, розумієте, не завжди, не в усіх медичних центрах вони є. Є лікарі, які направляють робити, є лікарі, які вміють робити. Я одразу, отримавши сертифікацію ультраз... акушерства гінекології, я одразу закінчила ультразвук, тому що я зрозуміла, що без цього моя робота невідома. Я не приймаю пологи, я не є лікарем, який веде в стаціонарі, я амбулаторний лікар. Я веду ендокринну гінекологію, не буду ображати пані Анастасію, ендокринолога, чисто ендокринолога, але питання жіночої ендокринології теж моє насправді. Гормони, кісти, лікування гормональне, негормональне, консервативне. З приводу обстеження молочних залоз. Хто кожен рік перевіряє молочні залози? Вау, мені подобається. Ви знаєте, що ми займаємо статистику раку молочної залози? Е, ну, напевно, ну, мені здається, ми в перших рядах е, по Європі, хто займає по раку молочної залози перші місця. Е, да, дуже цікаво, тому що не болить. Ну, не болить, то не треба йти. Ну, правильно, от я, вибачте, мені тридцять років, да, і ну, у мене не болить. Мені ж навіщо ходить, правильно? Ну, я мамолога проходжу щороку. Чому? Е, в кожного свій анамнез, в кожного своя історія. От, вибачте, в когось бабуся перехворіла раком молочної залози, в когось, вибачте, мама перехворіла, в когось сестра рідна, а може, ні в кого ніхто не хворів. І якісь одиничні випадки мають право бути. І не болить, підіть перевірте. До тридцяти п'яти років по нових стандартах ми маємо право робити ультразвукову діагностику молочних залоз. За тридцять п'ять років що ми повинні зробити? Супер! Мамографія. Всі дуже бояться мамографії. Що ж таке мамографія? Притуляємо свої груди, вибачте, до рентгену, фотографуємо, дві секунди завмерли, зробили фото. Зробили фото, але повірте, це зберігає життя дуже багатьох жінок. Тому що коли ми говоримо за а, рак молочної залози, він не болить. Так само, як рак шийки матки. Він буде боліти тільки тоді, коли вже, вибачте, ви щось напальпували, нащупали, а, і, ну, розумієте, коли є якісь уже прояви. Тоді, або анамнез, наприклад. Якщо в анамнезі є в когось рак молочної залози в сім'ї, підіть, перевірте і забудьте і закрийте цю тему. Раз на два роки мамографія, один раз на рік У З Д. І цього достатньо. Але робити У З Д з вісімнадцяти років. Якщо е, думають, що тільки тоді, коли болить із тридцяти, бо мені дуже багато пишуть в Інстаграмі, напевно, треба груди перевіряти за сорок. Ні, треба перевіряти з вісімнадцяти. Наймолодша пацієнтка, якій я роблю У З Д грудей, я роблю до тридцяти п'яти років, жінкам, далі не беру. Фіброаденому вісімнадцять років. Я думаю, у мене є тут люди, які мають хоча б одна, паці... да, одна людина, яка тут сидить і має фіброаденому. Немає етіології, що таке фіброаденома. Є тільки питання в тому, що як вона може зашкодити. Вона може перетворюватись в щось погане, чого ми не повинні допустити. Лікується швидко, зрозуміло, але по факту тільки коли є покази. Обстеження щитоподібної залози до пані Анастасії, я думаю, вона достатньо розказала про щитовидну залозу, робимо раз на рік.
Або частіше за показами. Далі, аналізи крові бажано здавати за призначенням лікаря. Не здавайте купу аналізів, приходять пацієнти тривожні, все, в мене нічого не виходить, ми не можемо завагітніти за півроку, о Боже, ми два місяці старалися, в нас нічого не вийшло. Ну, ви зрозуміли, да? Все, ми вже не можемо, в нас вже всі аналізи, давайте будемо здавати каріотипи. Ні. Дождіться, дочекайтеся консультації лікаря і говоріть про те, що треба здавати. Самий головний гормон естроген. Всі знають, що таке естрогени? Да. Де виробляється естроген? Правильно, а ще? Правильно, в жировій тканині. Тому я хотіла б акцентувати саме на естрогени. Пані Анастасія нам розповіла за пролактин, гіперпролактинемію, кортизол, я думаю, всі це все знають. Питання естрадіолу. Чому цікаво естрадіол? Тому що е, пані Наталії на марафонах ми говоримо про правильне харчування. Якщо ми говоримо про якісь моменти е, надмірного харчування, надмірного калоражу, естрогенів буде більше. Чим шкідливо мати гіперестрогенію? Правильно, ми будемо мати пухлини гормонзалежні в матці і в грудях, в молочних залозах. Тобто ми будемо мати наслідок того, що ви неправильно робите. З приводу естрогенів я вказала, на що вони впливають, а саме головне, це впливає на вашу жіночність. Тому я дуже хотіла дати саме цей гормон вам. Він впливає на всі етапи вашого, е, як сказати, знаєте, закладки вашого жіночого організму. Від менструального циклу, початку, до віку репродуктивного, вагітність, пологи, ми можемо їх пропустити пацієнтів, які мають позицію child-free або не хочуть народжувати. Я теж до цього відношусь, до речі, до, я вибачаюсь, понять старородящих я не відношуся. Ну, типу, я не вважаю це поняттям нормальним, тому що зараз всі мають вагітність, не пропагандую ні в якому разі, але все-таки маю поняття вагітність за тридцять – це нормально. Ну, мені так здається, бо це адекватно. Не тоді, коли ви приходите, вам каже лікар, все, давай, вже сьогодні, сьогодні вже ж у тебе там тік-тік-тік, часики, залишилось декілька місяців. У мене є пацієнти за сорок, хто народжували. Все добре, головне робити правильні обстеження.
В мене таке питання. Є спірний, спірне питання з приводу, як секс впливає, відсутність сексу на здоров'я. Чи впливає це, і якщо так, то як саме? Тобто, наприклад, якщо там рік немає сексуального сексу взагалі, або там два роки, чи впливає, чи ні? Дякую.
Дякую. Дуже приємно бачити своїх пацієнтів. Не будемо показувати, де саме мої пацієнти. Дивіться, з приводу сексу і вашого життя. Можливо, для когось я відкрию зараз дуже великі ворота запитання. Ніяк не впливає. Ну, ніяк. Психологічне ваше здоров'я або ваше бажання.
Кажіть, що впливає. Ви що? Потім цитувати будуть.
Ну, ви розумієте, про що я, правда?
Впливає, впливає.
Але пробачте, будь ласка, за, за умови того, що тут є чоловіки, давайте поговоримо про те, що, е, вибачте, сексуальні іграшки дуже гарно заміняють секс з чоловіком.
Впливає.
Аміна, ти тим більше не грайся.
Ой, вибачте, <laughs> діти.
Фу.
Ну, ну, ви розумієте, ніяк не впливає. Якщо, типу, кажуть, що впливає на розвиток захворювань, то не впливає, дівчата.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, е, наскільки знаю, у професійних спортсменів є проблеми із циклом. Саме питання про дітей. В мене донька займається професійно художньою гімнастикою. Е, їй дев'ять років, то ще рано. А е, далі ось дівчатка, які вже там постарше займаються, є вже проблеми з циклом. Як цього уникнути, що от мені робити як мамі? От вона буде дорослішати, якщо буде в цьому спорті, ну, от як, щоб все було добре?
Дуже дякую за запитання. Швиденько, коротко і ясно. Ви повинні розуміти, що для вас головніше – спорт чи менструальний цикл. Якщо ви професійна спортсменка, ви можете е, втратити контроль, не ви, пробачте, а донька, їй дев'ять років, менструація може початись, дайте їй можливість до п'ятнадцяти років, до шістнадцяти, до вісімнадцяти, щоб вона розпочалась. Не давіть на неї. Питання дефіциту калорій, дефіциту естрогенів, дефіциту е, харчування, я думаю, вас точно тренера муштрують, плюс питання тазу. В усіх дівчаток, практично в усіх вузький таз. Чому? Тому що до початку статевого життя таз формується, і він буде вузький за рахунок фізичних навантажень на малий таз, тому що там же, знаєте, оці всі моменти, да? Їм треба вигнутися, їм треба отак, отак. Тобто професійні спортсмени найчастіше мають е- аменорею, штучну аменорею, і це не є корисно. Якщо для вас тренер буде казати обмеження харчування, хай краще ваша дитина буде важити більше, ну, вибачте, типу, тренер не авторитет, ви зрозуміли. Краще для дитини, тому що гіпоестрогенія діє на кістки, волосся, шкіру, на ріст, на все абсолютно. На дітородну функцію не дуже буде впливати, але от на сам вигляд дівчинки буде впливати. Тому тренер на другому місці, на першому ви, як мама.
Скажіть, будь ласка, чи, ну, я вже так зрозуміла, що мен- менопаузу відстрочити це вже неможливо, але чи якісь, може, е, я знаю, от ка- кажуть, що там операції якісь е, впливають, е, раніше вона це, чи ще, що ж ще може, ну, що може впливати, що вона настала, але я ж не, не надіюсь, я ж хочу все туди далі, далі. Чи можна якось чимось, <chuckles> зараз такі технології, все це відстрочити?
На жаль, технології не дійшли до того, щоб збільшити вашу молодість. Ми говоримо про репродуктивне здоров'я. Яєчники у вас були задумані внутріутробно у мами в животику. На секундочку. Щоб ви всі розуміли, коли ви були в мами внутріутробно, було вирішено, що ви будете дівчинкою, і на десятому-одинадцятому тижні розвитку, плюс-мінус, там були закладені яєчники. Якщо яєчників не було закладено, дівчинка не матиме менструацію, не матиме циклу, не матиме репродуктивних планів, тому що не може мати. Що може впливати на яєчниковий резерв для кожної жінки? Операція, гормональна терапія, лікування онкології, втручання, хірургічні обрізання яєчників.
Пацієнтка двадцять п'ять років, вибачте, місто назву, бо не можу не назвати, Черкаси, прооперована, ендометріоїдні кісти невеликі. Не хочу нікого образити, видалення повністю яєчників, менопауза, яку вона сама виявила, приїхала до мене з Черкас, пішли до репродуктолога, народили двох хлопчиків донорських. Класно, бо ми зловили дівчинку не як в сімнадцять років. Печальна історія, я думаю, що там будуть якісь розборки, справи. Обрізали яєчники в двадцять п'ять. Гормонозамісна терапія буде на все життя. Якщо менопауза наступає в жінки, а ми цього не можемо знати, в двадцять п'ять років жінка на гормонозамісній може почуватися супер. І я говорю навіть для тих тут е, жінок, які бояться гормонів. Гормони – це ж погано, правильно? Ну, нам же ж так казали раніше. Не гормони – це не погано. У мене є пацієнтки, які гарно ем, в Наталії на марафоні, вони мають проблеми з гормонами. Ну, у мене є пацієнтки, які худнуть класно, мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять, мінус п'ять. Тому я і беру участь у, тільки в Наталії в марафонах. Не хочу багато сказати, я знаю, що тут багато хто бачили, можливо, десь в мене там в марафонах, ефіри. Но чому так? Тому що тут здорове харчування. Тобто паралельно на першому пункті харчування, спорт, гормонозамісна терапія. Все.
Як покращити лібідо?
Дивіться, дуже люблю це розповідати на консультаціях в себе. Приходить жінка, планують вагітність, секс раз, я вибачаюсь, дитина в залі.
Я вибачив вже
Знову. А, значить, е, лібідо низьке, нікому нічого не хочеться. А, йдете в магазин, купуєте собі білизну. Ну, вибачайте, розумієте, не можете ви підвищити лібідо в такий стан, в такий час. Психотерапевт, психіатр, медитації, гіпноз. Будь ласка, ну, типу, я не проти. Питання ментального. Ми зараз, ну, давайте я назву п'ятдесят відсотків цього залу, знаходиться в тривожно такому стані, знаєте, як і ми всі. Я завжди ділюся про це з пацієнтами, тому що це дуже важливо. І от коли ми говоримо про лібідо, ем, лібідо в нас всередині, розумієте? Ну, як би це не звучало. Я не кажу про пацієнтів, у яких є гормональні порушення, які ми говоримо про захворювання, про там Ес Пе Ка Я, гіперпролактинемію, там викликано певним гормоном проблеми. Но коли ми говоримо про звичайне ментальне, та вибачте, коли, простіть, коли літає ракета, ви не можете думати про секс. Може думати дві людини з цього залу. Ну, бо в нього такі, знаєте, реакція на стрес. Треба швидко робити дітей, бо зараз, розумієте?
про секс в укритті там, да?
Ну, бо зараз вже треба. Треба вже зараз робити дітей.
Ну да.
Срочно, бо може завтра, я вибачаюся, якби смішно не було, не наступить, правда? Тому е, думайте про себе, турбуйтесь про себе.
Скажіть, будь ласка, до якого терміну взагалі в ідеалі можна народити першу дитину? Ну, тобто є якісь певні обмеження, ну, з вашого досвіду. Ось.
Ну, давайте так, з мого досвіду у мене немає дітей, е, мені тридцять. Знаєте, це як клуб анонімних, ви зрозуміли, да?
З вашого досвіду практики.
Я вибачаю.
Клуб анонімних, клуб анонімних старородящих, ви поняли, да?
Практики.
Тому що мене б уже віднесли б давно до них, знаєте, і моя б мама мені вже давно б сказала, да? Е, маю старшого брата на чотирнадцять років, тому, знаєте, мама поки мене не трогає до цього віку, до тридцяти п'яти, поки не трогають мене сильно. Насправді такого віку Е, немає, я вважаю. Є вік, коли ви можете народити дитину, а є вік, коли ви не можете народити дитину. Ви можете народити тільки тоді, коли у вас є оцей резерв, про який я вам казала. Тобто, якщо у вас є резерв і ви е, хочете народити, народжуйте. Якщо ви не хочете, можна як, як Алла Пугачова, заморозити яйцеклітки, народити, скільки вам захочеться. Ясно, поки ваш гормональний фон, ну давайте чесно, що молодше ви, що краще і менше у вас хронічних захворювань. Погодитесь, тому що ну, немає такого віку, який буде саме підходящий. Ви повинні бути ментально, морально, психологічно до цього бути готовим. Ніхто не може вам сказати, а сьогодні вже треба. Я не буду вам казати, сьогодні треба, сьогодні, от давайте вже терміново. У мене, до речі, була пацієнтка на цьому тижні, якій сказали, терміново треба. А вона, ну, вона, їй двадцять два роки, вона не знає, що їй від життя треба. В неї ще освіти немає, вона не знає, що їй треба, вона працює на трьох роботах і не може знайти собі, що їй треба. Їй ще дитину давайте наверх. Давайте ще трьох дітей. Я не проти. Я дуже люблю дітей, це справді так. Я люблю своїх вагітних пацієнток, я не ви-, не веду вагітність, але я допомагаю їх зробити. Чому б і ні, правда? Стимуляції, я роблю мінімальні стимуляції, я не лікар-репродуктолог, але на ваше запитання я буду, е, якщо ви не готові до тридцяти п'яти років народити, задумайтесь над заморозкою яйцекліток. Це називається програма відкрад-, відкладеного материнства. Його немає в мене, є в будь-якій репродуктивній клініці. Зробіть, заморозьте яйцеклітку, як би це не було. Це прикольно, це не супер дорого, бо всі думають, що це якась там, знаєте, корупція. Ні, це круто, я за. Тому що, ну, я не знаю, як буде, знаєте, як може статися. Якщо у вас є матка, якщо ви можете заморозити яйцеклітини, будь ласка, якщо ви, наприклад, маєте дуже великий бізнес і ви не хочете кидати його до тридцяти п'яти років, після тридцяти п'яти єдиний пункт – це зниження якості яйцеклітин. Вони будуть не такі якісні, знаєте, і все. І буде ризик, ем, генетичних захворювань більший. Все.
В мене питання, пані Лесю. Скажіть, будь ласка, ваше відношення до контрацептивів, які в руку вживляються? І чи таке є в руку вживляються, і чи таке в нас в Україні можна?
Які що? В руку вміщаються?
Вживляються, вживляються.
А, вживляються.
Та, та, та.
А що, так можна було? Mm.
Е, ну, насправді, е, якщо ви говорите про гормональні пілети, наприклад, то я проти. Е, давайте так. Пілети, коли ви ставите його, е, я... ми не знаємо його повну дію. Перше, пілети не всі зареєстровані в Україні. В принципі, не все зареєстровано в Україні є, да? Я пр-, проти того, що не зареєстровано. Гардасіл дев'ять теж є в Україні, по контрабанді. Ну, фізрозчин вколимо за дванадцять тисяч гривень і буде класно, да? Будемо, будемо супер, просто будемо літати.
Да, на Даринки он таке гроші.
Тому що клініка захотіла купити по бирику, вони ж перші повинні це відкрити. Коли ми говоримо про пілети, м, е, моя думка категорично ні, тому що ви вставляєте, Ви не знаєте, що ви вставляєте, якщо нема ліцензії. Досить часто пілети, я не дуже хотіла, щоб це десь звучало, тому що ще мене десь вб'ють. Можна охорону, будь ласка, що після цього?
Я, я пробачив, якщо що.
Бо, ну, це дуже великий, насправді, бізнес. Якщо ми говоримо тільки про контрацепцію, короткочасні пілети, будь ласка, є пластиря, є колечка вагінальні, будь ласка, можна, таблетки, от різні оці моменти. Якщо ми говоримо про пілет, який буде спасати ваше життя, контрацептив і буде все супер, то такого не буде, тому що е, синдром раптової смерті е, в Штатах, е, це дані про пілети, і коли е, не знають причину, і коли жінка ставила пілети, то ви ніколи не знайдете причину, чому саме з нею таке сталося, розумієте? Тому що ви його не знайдете. Ви його ввели в...
Коротше, краще класика, правильно?
Да, ви розумієте, ви ставите його в руку, а він може десь транслювати, да.
Носок, бінт,
Ну, типу, не краще не треба, краще коки, вибачайте. Ну, вони будуть, зато ви знаєте, куди воно пішло.
напалічник.
Шлунок промили і все.
Так, ну що, ваші оплески, дякуємо нашому експерту, лікар-гінеколог Леся Івасенко.